Коли ми заговорюємо про гранти, ми одразу починаємо питати, а чи не знаєте ви людину, яка вміє писати гранти? А у кого є в цьому вже досвід? Це дійсно так складно? Тобто я не можу, наприклад, посадити якогось продакт-менеджера свого, щоб він підготував заявку на грант. Потрібні якісь особливі знання? Це неможливо зробити без них?
Взагалі-то система так і розрахована, що самі підприємства будуть описувати свої проєкти та свою діяльність, адже, в принципі, там нічого складного немає. Але практика показує, що найскладніше в цьому випадку – це дуже уважно та ретельно прочитати грантові документи, тобто опис конкурсу та всі умови. Зазвичай це не прям дуже великий там документ, ну, буває 70 сторінок тексту, ну, буває там 30 сторінок.
Ну, прилично.
Прилічно, але якщо мова йде про декілька сотень тисяч євро, я рахую, що можна було б і зосередитись та прочитати.
<laughs> Мгм.
Але практика показує, що проблема в підприємствах – це саме дуже ретельно розібрати умови конкурсу і бути відповідними до того, що там написано. А заповнити грантову заявку, ну, скажімо так, це залежить від того, як підходить підприємство.
Мгм.
Бо здебільшого в практиці я зустрічаю тих, хто якось так рефлекторно, якщо кошти безкоштовні, тобто їх не треба повертати, вони відносяться до того, ну, воно лежить, мене чекає, це якась там субсидія, я зараз напишу і все буде добре. Справа в тому, що міжнародні гранти, вони оцінюють проєкт. Там дуже багато критеріїв, за якими проходить оцінка. І для того, щоб ці критерії донор зміг якось там вибрати з цієї заявки, її потрібно дуже ретельно та деталізовано прописати. І це є проблема. Бо в нас не дуже розвинено навіть у крупному бізнесі реальне стратегічне та операційне планування проєктів. Тобто, за здебільшого 99% тих, хто к нам приходить, а ми працюємо із дуже великим бізнесом також, це проєкти на рівні ідеї.